Добрий день, всіх вітаю! Сьогодні я для вас проведу ефір, веду на дві камери, тут Facebook, тут Instagram, більше буду дивитися в цю камеру. Проведу для вас ефір і хочу розібратися з такою темою про те, що таке істинна любов до себе, в чому різниця між любов'ю до себе та егоїзмом, чому так багато зараз на цій темі хайпу, чому всі говорять про любов до себе і що це насправді таке. І я вам давала опитування в сторіс, що таке любов до себе. І багато хто писав про справжні такі глибинні почуття, що це турбота про себе, це задоволення своїх власних потреб, це коли людина себе чує, поважає, коли вона задовольняє свої потреби. Але я так думаю, що моя аудиторія – це дуже свідомі люди, це люди, які дійсно справді цікавляться психологією, які займаються терапією і які вже розуміють, що таке істинна любов до себе, але взагалі в інфопросторі повсюди є враження, є відчуття, є таке поняття, що любов до себе – це щось таке, що треба взяти зовні і дати собі. Ну, наприклад, зайвий раз відпочити, якщо ти любиш себе, відпочинь, з'їж тістечко, піди в спа, зроби собі якісь б'юті-процедури, піди на шопінг і так далі. І взагалі от задоволення оцих от матеріальних потреб, воно дає відчуття задоволення на найкоротший період. Тому що це те, що ми беремо зовні і намагаємося покласти глибоко всередині себе і закрити ті внутрішні глибинні потреби, які ми можемо відчувати з дитинства, якщо нам щось не вистачило в дитинстві, якщо нам щось не додали, а так завжди є, що є певний дефіцит того, що нам щось не дали наші батьки по причині того, що інакше не вміли і не знали. Знову ж таки нагадую, що ми не звинувачуємо ні в чому батьків, ми говоримо про свої потреби, чи вони були задоволені, чи вони не були задоволені. І тому навіть якщо ми йдемо на шопінг, задовольняємо якісь такі свої потреби в тому, щоб бути гарною, привабливою і так далі, то це тільки часткове вирішення проблем. І це, знаєте, з чим можна порівняти? От уявіть собі, що у вас нариває палець. І ви замість того, щоб лікувати його, йти до лікаря, приймати ліки, робити певні процедури, ви просто заліпили красивим пластирем. І це те саме. Тобто ви дали собі щось зовні для того, щоб задовольнити свої внутрішні потреби. І тому постійно от таке відчуття часто у людей, і з цим я завжди стикаюся на терапії, інколи людина проходить через проблему реально, з якою хоче попрощатися, яку хоче вирішити. Але дуже часто буває так, що наче все добре у людини, наче все в житті непогано, задоволені такі базові потреби. Є житло, є там їжа, є стосунки, є робота, є гроші, щоб закривати якісь потреби. Але отут от відчуття такої порожнечі.
Відчуття того, що щось не так. От не те, щось не так і не те, і внутрішньої радості немає. Чому так відбувається? Так тому, що істинна, справжня любов до себе – це формування цеглинка за цеглинкою такої бази психологічної. І починається у нас з того, що ви себе починаєте чути і прислухатися до своїх справжніх потреб, а не того, що вам говорили батьки, а не того, що було нав'язано соціумом, а не того, що від вас очікували, тому що нас всіх з дитинства вчили бути зручними. Вчили не давати зайвих там клопотів батькам, нас вчили бути комфортними, зручними, задовільняти потреби інших. Будь хорошою, будь правильною, будь слухняною, не сварися ні з ким, не говори про свої бажання і потреби, тому що ти таким чином батьків своїх ставиш в якесь незручне положення. В них і так дуже багато клопотів, багато турбот своїх особистих, а ти ще своїми бажаннями. Тобто десь от на рівні такої фундаментальної це присікалося, що бути собою, говорити про своє хочу – це неправильно. Хоча у нас з вами є такий період, у всіх людей є період такого егоцентризму, коли оце «хочу» наше дуже глобальне, воно дуже, дуже сильно виражається. Це період до 3 років, коли дитина реально є такий здоровий егоїзм. До 3 років дитина не розуміє потреби і бажання інших людей. І це нормально. І це властиво її психофізіологічному стану, її емоційному стану, її розвитку. Так? Вона не може осягнути своїм мозком те, що інші люди так само щось хочуть, і те, що в них є свої потреби. Тому, коли дитина до 3 років егоцентрична, хоче дуже багато, а не розуміє потреб інших і не розуміє, як це для інших, це нормально. Але якщо оце от хочу, воно далі продовжується в дорослому житті, тоді таку людину можна назвати егоїстом, тому що вона задовільняє свої потреби за рахунок інших і не рахується з їхніми потребами і бажаннями. Оце ознаки егоїстичної людини, яка не відчуває кордонів інших людей, яка робить тільки те, що зручно їй, яка не має балансу між давати і брати, тобто вона тільки хоче брати, у якої немає відчуття справедливості, що таке нормально, щоб всі були задоволені, щоб всі були в комфорті, всі були в балансі. Оце ознаки егоїстичної людини.
А істинна, справжня любов до себе, вона зовсім не має відношення до цього. Це про те, що людина має відповідальність за себе, за своє життя і задовільняє сама свої потреби. Не за рахунок інших, а за свій рахунок. Тобто вона відповідальна за себе і не чекає, що хтось їй подарує і хтось їй зробить щасливе життя. І тоді це оця така глибока відповідальність за себе, за своє життя і за свої потреби, можна тоді сказати про те, що це зріла людина. Що вона зріла, вона доросла, вона не інфантильна, на відміну від егоїста, тому що вона сама свої потреби задовольняє. Але є такий нюанс в нашому суспільстві, дуже засуджується момент, коли людина має таку наглість, має таку сміливість жити так, як вона хоче, мати чіткі здорові психологічні кордони і заявляти про це іншим людям, відстоювати ці кордони і говорити про свої потреби і бажання. Інші люди це дуже сильно засуджують. І коли людина стикається з цим осудом, може формуватися оце відчуття сорому за те, що я знаю себе, люблю себе і задовільняю сам свої потреби. А так як ми всі соціальні істоти, для нас дуже важливо, щоб нас соціально схвалювали. Нам дуже страшно, коли наш оцей рептильний мозок, який відповідає за виживання в соціумі, він завжди нам диктує те, що ми хочемо бути хорошими для інших. І тоді у людини з'являється оцей внутрішній дисбаланс між тим, щоб формувати здорову любов до себе, поважати себе, знати свої психологічні кордони, чути себе, знати, що я хочу, сам собі це давати. Ну, це як голодна людина, яка себе нагодувала, так? І між тим, що ні, ти повинен ділитися з іншими. І от істинна любов до себе – це, звичайно, знайти оцей баланс, знайти оцю гармонію. І це навик, якому потрібно вчитися. Тому що мало хто може дійсно сказати, що батьки були свідомі, що батьки були психологічно в хорошому психологічному стані, що вони задовольнили всі свої потреби, бажання і навчили цьому інших, навчили цьому своїх дітей. Мало хто може похвалитися таким досвідом і сказати про те, що так, це в мене було, і тому мені батьки дали оце глибинне почуття любові до себе. І так як оце формується відчуття любові до себе в дуже маленькому віці, в дуже маленькому періоді до 2 років, то якщо це не сформовано, то його потрібно формувати так само на цих рівнях. І що це значить? Що кожна людина доросла, яка хоче поістинному справді полюбити себе, повинна сформувати в собі оцю, взростити в собі люблячу частину.
Сама в собі зростити люблячу частину. І це процес. І коли ми говоримо про те, що піти і там пластирьок наклеїти, зробити зачіску, купити нову кофтинку, і це допоможе, то це не про це. Це про навик, який потрібно формувати день за днем. І, знаєте, от є такий момент, при роботі з психологом дуже часто психологи починають людині, яка прийшла з дитячої позиції, яка прийшла з відчуття от того, що я не вмію це робити, я не вмію собі давати, от така інфантильність, незрілість, я не знаю, як собі дати, як відстоювати свої кордони, як чути себе, як задовольняти свої потреби. І дуже часто психологи замість того, щоб дати людині сформувати в ній оцю дорослу позицію і сформувати в ній відповідальність за своє життя, вони стають на місце дорослого, на місце батьків для цієї людини і починають давати якісь дозволи. Що це за дозволи? Психолог може говорити: ти нікому нічого не винен. Ти повинен відстоювати свої кордони. Ти повинен всім говорити про свої потреби, про свої бажання. Ти повинен всім розказати, як ти тепер не хочеш, як не будеш. І людина приходить і може своїм рідним і близьким говорити: так, я тепер буду чітко відстоювати свої психологічні кордони, тут взагалі токсичне оточення, ви токсичні люди, я нічого вам не зобов'язаний і так далі. Тобто є певний перекос в тому, що дається оцей дозвіл, але він звідки дається? Він дається з позиції батьківської, в дитячу позицію. І коли людина починає начебто, це, знаєте, ілюзія того, що вона себе любить, вона починає доказувати всім, доказувати, що вона нічого тепер не должна, що вона буде задовольняти свої потреби, то це виглядає дуже по-дитячому. То задача взагалі психолога, чи в терапії, чи от в клубі «Психологія для життя», в якому ми зараз розбираємося з темою, що таке істинна любов до себе, і формуємо навик, задача допомогти людині, допомогти клієнту сформувати в собі оцього внутрішнього дорослого люблячого, свого внутрішнього. Бо коли ми йдемо до інших і говоримо з позиції «дайте мені те, що я хочу», або «відчепіться від мене», або «тепер я не буду взагалі робити так, як вам зручно», то це дуже з такої дитячої інфантильної позиції, це виглядає трошечки так незріло. То задача в людині взростити оцю дорослу, зрілу, сформовану позицію цілісно. Коли ти в першу чергу задовольняєш свої потреби, ну так як в літаку, да? Спочатку ти на себе одягнув кисневу маску, а потім допоміг інших, тому що ти просто-напросто вижив завдяки цьому. От. Але знаєте, у нас в соціумі дуже є велика заборона на те, щоб мати оцю сміливість чути себе, реалізовувати свої потреби і бажання. І коли я працювала активно з дітьми, у нас була і індивідуальна робота, і групова. От була така групова робота, яка називалася «Емоційний інтелект», такі курси. І елементарне завдання було, яке я давала дітям, а зараз ми будемо з вами грати в гру «Зайчик Хвалько». Себе хвалити, так? Для цього потрібно залізти на табуреточку і перед групою дітей говорити про себе щось. Хвалити себе, говорити про себе, який ти хороший, чи ти там хороший друг, чи ти там найкраще всіх карате знаєш, вмієш і так далі, чи там рахувати вмієш дуже добре. І коли діти починали це робити, з ними такі речі відбувалися, ну це просто або хтось просто-напросто соромився, або взагалі діти починали плакати, вони не могли це сказати. То чому це відбувається з нами? Тому що у нас є табу, у нас є заборона на те, щоб себе любити і себе хвалити. І от тепер у мене до вас питання таке. Назвіть, будь ласка, напишіть в коментарях марку кросівок, які найпопулярніші для вас. От перше, що вам прийшло в голову. Яка модель кросівок найпопулярніша, яку ви знаєте модель кросівок? Напишіть, будь ласка, в коментарях перше, що прийшло вам в голову. І подумайте, чому саме це ви написали, чому саме про це ви сказали. Тому що про себе Nike, да? <laughs> Nike, Nike, добре. Ще. Nike. Угу. Сьогодні по Nike зазвичай в мене Adidas в лідерах, а сьогодні Nike. Чому ви про це написали? Звідки ви знаєте, що це найкраща модель кросівок? Так тому що звідусіль ви тільки і бачите цей значок, оцей девіз Just do it, так, і ви бачите цей надпис. Чому? Тому що звідусіль є реклама. Така марка, як вам зручна. Угу. New Balance і так далі. Добре. Тобто або Nike, або Adidas це найчастіше. Чому? Тому що ці компанії ведуть активну рекламу. І вони говорять про те, що їхні кросівки найкраще. І показують стиль життя людини, яка в їхніх кросівках, і так далі. Тобто цінність свого продукту вони транслюють. Так от, коли ви сварите себе, критикуєте себе, знецінюєте свої достоїнства, ви робите протилежні речі.
І цей момент, це поняття самопрезентація, коли людина сама про себе може сказати, заявити, коли вона може озвучити свої реальні цінності, свої можливості, свої якісь досягнення, це про те, що це нормальна позиція. А не ота позиція, коли нас засуджували за те, що ми якось себе хвалимо, чи ми якось себе проявляємо. І тому, що хочу ще раз сказати, що взагалі оця любов до себе – це навик, який потрібно формувати. І людина з цим не народжується, тому що взагалі людина народжується як чистий лист, і вона себе не знає, яка вона. І уявлення про себе, воно формується в цей довербальний період. Що таке довербальний період? Це тоді, коли ми ще взагалі не розуміли жодні поняття, і значень слів ми не розуміли. Не те, що ми говорити не вміли, ми значень слів не розуміли. Ми сприймали себе тільки через той погляд, яким на нас дивилася наша мама. Те, що вона нам транслювала. Те, як вона дивилася, з яким теплом, з яким оцим от внутрішнім відчуттям. І ми це зчитували. Мамині очі для нас були дзеркалом. Ми через це зчитували інформацію про себе. І у нас сформувався певний психологічний фундамент того, хто такий я взагалі. Хто такий я, які в мене можливості, які в мене задатки, я хороший чи ні, на що я заслуговую, чого я достойна в цьому житті, наскільки світ до мене добре ставиться, наскільки світ щедрий. Якщо дитині дарують подарунки, вона розуміє, що світ щедрий. Якщо на її потреби відгукуються, вона розуміє, що вона цінна. Якщо вчасно задовільняють її потреби, вона знає, що вона хороша і вона бажана в цьому світі. Але не завжди так відбувається, не завжди батьки можуть це дати по причині того, що вони самі застресовані могли бути, вони самі могли бути травмовані, переживали якісь складні періоди свого життя, були чимось незадоволені, не відчували себе в безпеці. І тоді через оцю внутрішню свою незадоволеність, через внутрішню травму вони це транслюють своїм діткам. І тому те, що з вами відбувається зараз, це все наслідок того, що відбувалося з вами до 2 років. Це все заклало фундамент вашої психіки. І якщо це було тоді сформовано, то моменти, коли ви якісь свої реалізовуєте потреби тут і зараз, вони не вирішують проблему. Це набагато глибше, тобто проблему треба вирішувати на тому ж рівні, на якому вона і сформувалася. Якщо ця проблема сформувалася любові до себе ще в довербальному періоді, ще в маленькому періоді до 2 років, значить це робота з несвідомим вашим, це робота з вашою підсвідомістю. І тому людина сама не може знайти цей вихід, вона сама не може вирішити цю проблему, бо це як собака, яка ганяється за своїм хвостом. Так? Тому що те, що ми шукаємо, І хто шукає, це все одне. І тому для цього потрібна терапія, для цього потрібні практики, щоденні якісь практики, маленькі кроки, коли ви приходите до цього. Тому що це не щось таке, що можна взяти, одягнути і з собою зробити, і ви тоді, раз ви пішли в спа, то ви себе любите, або побалувала себе тістечком, там я це заслужила, так? Або собі щось купила, то я це заслужила, і я от проявляю істинну любов до себе. Це не так. Це глибоке відчуття того, що ви взагалі радієте з того, що ви живете на цьому світі, і ви дозволяєте собі бути такими, які ви є. Тому що коли людина хоче себе переробляти постійно, коли вона не задоволена тим, яка вона є, чи це в плані свого розвитку, чи це в плані того, як вона виглядає, коли людина себе удосконалює і вважає, що вона недостатньо красива, чи вона недостатньо там гарно одягнена. Якщо людина постійно себе вдосконалює і не задоволена тим, яка вона є, то це про нелюбов до себе. Так само, коли людина не пробачає собі помилки, тому що взагалі будь-який досвід, він формується з помилок. Подивіться, як дитина вчиться ходити, так, вона кілька разів, кілька кроків робить і падає. І якщо би дитина, в неї не було закладено оце от успіх, ця стратегія успіху, їй було би дуже важко навчитися ходити, тому що після кількох спроб вона би подумала, прийняла би рішення, що це неможливо. Так от ми так само з вами, коли ставимося негативно до своїх помилок, до свого досвіду, коли ми себе знецінюємо, засуджуємо і говоримо, що ми ні на що не спроможні, коли ми знецінюємо ці маленькі кроки, коли ми кажемо, що ми облажалися, що ми в чомусь там не преуспіли, то ми себе просто блокуємо від оцього інстинктивного бажання ставати кращим, розвиватися і вдосконалювати своє життя. Тому що, в принципі, ми з вами запрограмовані на те, щоб ставати кращим, на те, щоб наше життя ставало кращим. І коли ми себе знецінюємо і засуджуємо, то ми це просто перед собою блокуємо. І от оце от баланс між тим, щоб себе любити і не відчувати себе егоїстом, який все ж таки? Егоїст – це той, хто задовільняє свої потреби за рахунок інших людей. Людина, яка любить себе, вона сама собі це дає. Бо егоїст, от, наприклад, мама, яка віддає все дітям, яка сама нещаслива, незадоволена, нереалізована, втомлена постійно, виснажена, яка постійно в роздратуванні якомусь знаходиться, яка не реалізована як людина, як жінка, як спеціаліст. Якщо вона <clears throat> все своє життя віддає дітям, то вона очікує, якщо це з егоїстичної позиції, вона очікує, що потім діти це їй віддадуть. І тоді можуть бути такі претензії: так я для тебе все життя старалася, я для тебе відмовилася від кар'єри, там, не побудувала стосунки, наприклад, там, другий раз заміж не вийшла і так далі. Я для тебе все життя старалася, я це робила. І це говориться з претензією і з бажанням, щоб це повернули, щоб це діти повернули у вигляді уваги, турботи, щоб вони приходили по будь-якому дзвінку, або взагалі, щоб з мамою залишилися і жили разом з мамою. Або якщо жінка чоловікові це говорить, так? Що я для тебе, там, та я через тебе, я все для тебе зробила. Але якщо людина це робить для того, щоб потім це отримати назад, цю енергію, то це із позиції егоїзму. А позиція любові до себе, що це? Це коли я сам собі задовольнив свої потреби. Коли я розумію потреби в першу чергу свого тіла, коли я знаю, коли мені треба поїсти, коли я знаю свій питний режим. Починається все дуже з елементарного. Коли я знаю, коли мені треба відпочити і скільки мені треба відпочити. Коли я розумію свої почуття і що мені треба для того, щоб мої почуття і емоції були в балансі, в гармонії, для того, щоб я був щасливий, сам себе відчував щасливим. І от тільки тоді, коли я сам себе відчуваю щасливим, радісним, задоволеним своїм життям, я можу це дати іншим. Особливо, що стосується стосунків дитячо-батьківських, мам і діток. Як тільки я сама задоволена своїм життям, я можу це показати і іншим. Ви знаєте, що наші діти, що би ми їм не говорили, вони все рівно зроблять так, як ми живемо. Вони нас сприймають за зразок. І якщо ми живемо із самопожертвою, якщо ми тільки віддаємо, ми транслюємо їм те саме, і вони зроблять те саме в своєму житті. Вони також не будуть задовольняти свої потреби, а будуть віддавати. А для чого віддавати? Щоб відчути себе хорошим, щоб отримати схвалення від соціуму, щоб сказали, що я така хороша людина, я роблю щось для інших. Так от, дозволити собі обирати в першу чергу себе і ставити себе на перше місце. До речі, от спробуйте в ієрархії того, хто на першому місці, якщо є ваші діти, якщо є ваш чоловік, якщо є ваша робота, якщо є якісь зобов'язання ваші, там, сімейні, перед друзями, перед колегами. Спробуйте поставити в ієрархічному порядку, хто на якому місці.
І якщо на першому місці не ви, ну це означає, що там до любові до себе дуже-дуже багато. Тому що на першому місці маєте бути завжди ви. Тому що коли ви задовільняєте свої потреби, ви нікому не нав'язуєте їх. Коли ви самі себе нагодували, самі собі дали радість, самі собі дали відпочинок, самі собі задовільнили свої емоційні потреби, то ви не хочете це за рахунок інших. От якщо у вас життя наповнене, цікаве, різноманітне, то ваша дитина, яка прийшла зі школи, вона може мати своє життя, бо ви наповнені своїм. І вона може мати своє повноцінне, а не повинна задовільняти ваші потреби. Бо вам було скучно, ви її чекали зі школи, і тепер вона повинна вас розважати, займати ваш час. Або коли ви задоволені собою і ви наповнені, то ви можете цим поділитися і своїм чоловіком, а не сидите і чекаєте, що хтось, ну там чоловіком, партнером, мужчиною, а не чекаєте, що він прийде і зараз буде вас веселити і буде вам дарувати щастя і радість. Тобто задовільняти вашу потребу в тому, щоб відчувати себе емоційно, відчувати себе комфортно. Розумієте, про що таке істинна любов до себе? І це навик, який формується не за один раз. Його треба формувати. І коли ми працюємо в клубі «Психологія для життя», то моя задача основна, так само як і задача в терапії, коли до мене приходять люди, основна задача – це допомогти їм сформувати їхнього внутрішнього люблячого родителя, люблячого батька, для того, щоб задовольнити всі дефіцити, всі потреби, які не були реалізовані в дитинстві, і взростити дорослу відповідальну позицію, таку зрілу, цілісну, коли людина розуміє, що тільки вона сама собі може дати щастя, спокій, задоволення фізичних і емоційних потреб. В першу чергу вона сама, сама собі, і вона відповідальна за це. Тому закликаю вас до того, щоб ви працювали над цим поступово і фундаментально вибудовували цю любов до себе. Розуміли, де внутрішній критик, де голос батьків критикуючих чи ваших вчителів, а де голос люблячих ваших батьків. Ота любляча частина, з якою ви можете себе самі підтримати, з якою ви себе не знецінюєте, не критикуєте і ви даєте собі те, що потрібно вам в той чи інший момент. А взагалі, Поняття цієї любові до себе кожна людина визначає сама. Тому що немає універсального способу, немає універсального методу, от роби це, і це означає, що ти любиш себе. Цього методу не існує, тому що ми всі різні. У нас у всіх різні дефіцити з дитинства, комусь чогось не вистачало одного, комусь іншого. У нас у всіх різний життєвий шлях, життєвий досвід. І тому треба виходити з цього, з цієї стартової позиції, яка є у вас. І у вас унікальний ваш досвід, і ваша історія. І саме тому треба ваш унікальний спосіб і метод сформувати, як це полюбити по-справжньому себе. Дуже дякую вам за увагу. Я запрошую вас в клуб «Психологія для життя», тому що там ми формуємо оцю дорослу позицію, в якій люди починають дуже чітко і глибоко розуміти себе і задовільняти свої потреби. Всім бажаю хорошого дня, па-па!